На годиннику 20:30 підсумовуємо події тижня, що минає. Далі розкажемо про міністерську інспекцію Львівщини, що перевіряли та що обіцяли високопосадовці. Ще про те, який історичний подвиг вшановували цього тижня та кому будемо дякувати вже завтра. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі «Про тиждень». Вечір добрий. Зберегти українські ліси допоможуть грантові кошти. Реалізація проекту збереження карпатських пралісів передбачає розширення територій та посилення природоохоронних спроможностей 9 національних природних парків. Про це під час робочого візиту на Львівщину повідомив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. А от міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик, який теж цього тижня відвідав Львівщину, проінспектував роботу Червоноградської шахти та провів нараду з керівниками вугільних підприємств не лише нашої області, а й сусідньої. Говорили про підсумки 2015-2016 років та окреслювали перспективи на майбутнє. Чи завершилась на цьому інспекція Львівщини посадовцями з Києва, розкаже Ірина Качмарик.
Ось це невелике підприємство знаходиться на околиці Львова. Тут всього працює два працівника, але за годину часу устаткування переробляє 200 кілограмів люмінесцентних ламп.
Якщо ми маємо лампочку, то в лампочці є ртуть у вигляді пари. То є дистилятор, який переводить цю з стану пари в металічну ртуть, тобто це одне найбільш, що саме небезпечне в лампі. І в такий спосіб ми вилучаємо ртуть і її окремо вже, маючи в окремій ємкості, передаємо далі на використання на підприємства України чи остаточно вже остаточне знешкодження. І окремо маємо також склобій, маємо метал і маємо фарфор. Ті всі речовини у них є безпечні, вони є можливі для використання в якості вторсировини.
Потужність підприємства повністю перекриває потреби міста та в планах перехід на комерційну діяльність. Але для цього йому ще потрібно отримати відповідну ліцензію. Будівництво заводу завершили ще торік у жовтні. Тут здійснено перші тестові випробування, лінію здано в експлуатацію. Однак підприємство працює не на повну потужність, оскільки не може отримати ліцензію на поводження із небезпечними відходами. Отримати дозвіл пообіцяв міністр екології.
Це повинно стати одним з і стане одним з пріоритетів Міністерства природи щодо запровадження таких стандартів. І сьогодні я вчергове підкреслив, що завдання, яке стоїть перед нами, це впродовж наступних 2 місяців пройти процедуру погодження через Кабінет міністрів і затвердити Ліцензійні умови для тих підприємств, які займаються утилізацією відходів.
А от інший україно-німецький екологічний проект уже діє. Вперше за роки незалежної України грантовим проектом виділено 14 мільйонів євро на розвиток національних природних парків, біосферних та природних заповідників України. Їх щороку через вирубку стає менше.
До цього повинно долучитися лісове агентство, до цього повинно долучитися Міністерство сільського господарства, яке курує лісове агентство, до цього долучиться і є ініціатором Міністерство природи, екології та природних ресурсів і органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування не повинні стояти осторонь, вони перебувають на місцях, вони бачать реальну ситуацію, вони знають, хто стоїть за цими рубками. Також я закликаю правоохоронні органи долучитися до цієї роботи.
Я дякую за сьогоднішню розмову з паном міністром стосовно можливості збільшення надходжень до природоохоронного фонду за рахунок тих ресурсів, які сьогодні не задіяні на території Львівської області. І я переконаний, що ми будемо мати можливість далі розробити дорожню карту по врегулюванню цих проблем.
Проект буде реалізовуватися поетапно і першими у плані дві природоохоронні території в Карпатах – природний заповідник Горгани та Карпатський біосферний заповідник.
Вугільні шахти потребують оновлення. Директор держпідприємства «Львіввугілля» розповідає, востаннє кошти на модернізацію обладнання вони отримували у 2009-му. Тепер ж із держбюджету виділили 8 мільйонів гривень. Ще 10 підприємств має одержати до кінця місяця. Оновлене обладнання суттєво підвищить якість роботи на підприємстві.
18 мільйонів. Що це нам дає? Ми запускаємо три низькозольні лави по окремим шахтам. Це шахта Межирічанська, шахта Великомостівська і шахта Степова. Збільшуємо об'єми вуглевидобутку на 1500 тонн. І саме головне в тому всьому, що це є вугілля, яке не потребує збагачення, тобто додаткові витрати, а напряму буде відправлятися на генеруючі компанії. Якщо ця політика буде витримана, то державне підприємство в 2017 році може перейти на беззбитковий режим роботи.
Модернізація шахт насамперед зробить їх безпечнішими, а ще збільшить і ефективність праці, кажуть обласні посадовці. Окрім того, твердять, треба і зарплату гірникам збільшити.
Модернізація обладнання – це буде і безпека в першу чергу, і підвищення ефективності праці. За останні буквально декілька років вперше ДП «Львіввугілля» отримало 8 мільйонів гривень власне на модернізацію обладнання. Це дозволить змонтувати відповідні нові лави і, ну, зрозуміло, підвищить ефективність праці, ну і собівартість вугілля вона буде відповідно зменшена.
А експорт виробленої в Україні електроенергії буде суттєво збільшено вже з червня. Міністр заявив, це принесе до держбюджету чимало коштів.
Першопочатково це буде відновлення по Білорусі і Молдові. Зараз наші польські партнери є, і ми відновлюємо експорт електроенергії. Скажу коротко, що 3 роки назад ми мали 700 мільйонів доларів тільки по надходженню по експорту електроенергії.
Я не бачу зараз, скажімо, таких проблем, які б не дали можливість здійснитись цьому плану.
Міністр запевнив, в Україні є надлишок електроенергії. Енергоблок на Запорізькій АЕС не запускають, а тому експорт дуже потрібний сьогодні.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розкритикував роботу митниці і анонсував створення спеціального підрозділу, який буде контролювати митницю. Про це він заявив під час свого візиту на КПП «Краківець». За його словами, в підрозділ буде входити близько сотні людей. Вони матимуть спецзасоби, які будуть якісно забезпечувати роботу.
До бюджету, який належить громадянам України, щороку не доходять десятки мільярдів гривень. Різними схемами, сірими, чорними, якими завгодно, ці кошти просто зникають з державного бюджету. І це є абсолютно неприпустимим. Як ви знаєте, я дав 3 місяці ДФС на наведення порядку на митниці. Всі, в принципі, розуміють, де є слабкі місця і що треба робити.
Цього тижня на Львівщині вшанували 101-шу річницю запеклого бою за Маківку. Тоді, у 1915-му, під час Першої світової війни на цій горі зійшлися українські січові стрільці та російсько-імперські війська. В результаті героїчної оборони Маківки повністю зірвали стратегічні плани російського командування. Здобуття вершини, що планувалось 29 квітня, здійснилось лише 4 травня. При цьому були використані усі наявні резерви. Внаслідок величезних втрат російські війська не змогли продовжити наступ і через тиждень змушені повністю відступити перед австрійськими підрозділами, що вже підійшли. Особливою мужністю під час боїв за Маківку відзначились саме частини українських січових стрільців. І це залишилось у народній пам'яті. Їх подвиг на цій вершині на Львівщині згадують щороку. Навіть попри те, що тактичну перемогу тоді здобули росіяни, проте стратегічно російські війська були зупинені та незабаром відкинуті. І усе це завдяки витривалості українських січових стрільців.
Тепер на місці бою імені могили та пам'ятний меморіал січовим стрільцям. Тут в часи Першої світової точився запеклий бій.
Постріл!
В той час дядько Ярослава Георгійовича був ройовим по імені Запорожець. В честь цього чоловік навіть написав вірша.
Там на горі на Маківці, там зозуля кує. Б'ються стрільці з москалями, сей світ дивує. Б'ються стрільці з москалями, сей світ дивує, а Олена Степаніна рани бандажує.
Тоді бій між вишколеною російською армадою та українським підрозділом австро-угорської армії тривав з 29 квітня по 4 травня. Регулярним царським військам протистояли фактично 17-річні юнаки.
Навіть були 14-річні в легіоні січових стрільців. А так, в основному, це були хлопці 18, 20, 23. Здається, найстарший був чи не 26 років з тих рядових січових стрільців. І це причому були все добровольці, яких не взяли до австрійського війська на війну.
4 травня тимчасову перемогу здобули росіяни, проте за якихось 6 днів царські війська були зупинені та незабаром відкинуті з цієї панівної у стратегічному значенні висоти.
Австрійська армія прорвала фронт під Горлицею, і російські війська почала навально відступати. Вона спустилася з гір в долину, пішла на Болехів, там ще одної зазнала поразки від січових стрільців у Лисовичах. Потім вона покотилася на долину, Галич і так далі.
В радянські часи вихід на Маківку був фактично під забороною, оскільки за цією територією слідкувала агентура КДБ. Ситуація кардинально змінилась наприкінці 80-х років минулого століття.
Я приїжджав сюди ще тоді, коли не можна було приїжджати, коли тут був не такий меморіал, який зараз ми бачимо, а були звичайні березові хрести, порослі лісом.
Люди певні, що в наш час, коли в Україні знову йде війна з російськими загарбниками, героїзм січових стрільців надихає Збройні сили України на перемогу.
Сьогодні, в 21 столітті, ми маємо схожу ситуацію. Одвічний ворог той самий. Щоправда, дякувати Богу і історичним обставинам, що в нас ситуація набагато краща. Відтак, я думаю, не за рік, не за два, не за п'ять, можливо, але перемога все-таки буде за нами.
На честь річниці бою на Маківці молодь запланувала чотирьохденний військовий вишкіл, аби не лише відтворити тодішнє життя вояків, а й проникнутись духом патріотизму та героїзму українських січових стрільців. Ірина Кунинець, «Про тиждень».
Спокій на вихідних. Стежити за дотриманням правопорядку у Львові та області 8-9 травня буде понад 1500 поліцейських. Правоохоронці повідомили, вже затверджено план охорони громадського спокою у Львові та області у ці дні. Місце проведення заходів попередньо перевірятимуть вибухотехніки, кінологи та оперативні працівники, аби унеможливити небезпечні ситуації. Окрім цього, у разі потреби поліція залучатиме сили Нацгвардії, патрульну поліцію, курсантів Львівського університету внутрішніх справ.
Я звертаюсь до вас, щоб ви донесли цю інформацію до свідомих громадян, щоб попередити і не допустити будь-яких провокативних дій. А якщо така інформація до вас надійде, щоб ви відповідно проінформували нам, щоб ми спрацювали на випередження і, так сказати, профілактично відпрацювали ці всі моменти, щоб не допустити будь-яких провокацій.
Ті заходи, які ми провели і які плануємо провести, і які будуть проведені, направлені лише на одне – забезпечити спокій на території міста Львова і області.
Якщо забігти вперед, скажу так, що ми працюємо в круглодобовому режимі, саме управління і, відповідно, всі служби, які задіяні в тому процесі.
Про інші важливі події тижня, що минає, далі в короткому огляді. В Україні цього тижня розпочався весняний призов на строкову службу. Триватиме він до 30 червня. Згідно з указом президента, повістки до військкоматів отримують майже 17 тисяч призовників віком від 20 до 27 років. Із них у Збройних силах України служитимуть понад 8 тисяч осіб, у Нацгвардії – 4 тисячі, у Держприкордонслужбі та Держспецслужбі транспорту – понад 4 тисячі військових відповідно. На призовну кампанію уряд витратив щонайменше 54 мільйони гривень. Служитимуть призовники півтора року, а ті, хто має вищу освіту – один рік. Військова прокуратура назвала дві версії загибелі військовика на Яворівському полігоні. Це порушення порядку проведення стрільб, а також можливе використання боєприпасів неналежної якості. Нагадаю, в четвер на військовому полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Яворівщині, від вибуху снаряда потерпіли троє військових. Загиблому військовослужбовцю було 27 років. Він родом з Львівщини, був мобілізований у квітні минулого року. Двоє поранених служили за контрактом. Їм 35 і 48 років. Зараз їхній стан задовільний і слідчі опитують поранених після дозволу медиків. Триває досудове розслідування. Добрі традиції Галичини. У Львові вперше стартував захід, що зібрав виробників сільськогосподарської продукції. Відвідати фермерський ярмарок, що відбувається в Палаці мистецтв, кожен охочий може до понеділка. Вхід безкоштовний. На відвідувачів чекає чимало смаколиків, виготовлених в різних куточках Львівщини, адже тут є представники з усіх районів. Святкову атмосферу на сцені створюють співочі та танцювальні колективи області. У четвер в Україні стартувало ЗНО. Тестуванням з української мови і літератури розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року. Зокрема, на Львівщині відкрився 71 пункт тестування, фактично у кожному адміністративному центрі. Цього року складати ЗНО зареєструвалось понад 267 тисяч учасників. Три чверті із них – цьогорічні випускники загальноосвітніх навчальних закладів, 18% – випускники минулих років та 7% – учні професійно-технічних та вищих навчальних закладів. У Львівській області охочих скласти оцінювання зареєструвалось майже 17,5 тисяч учасників. Львову 760. Цьогоріч святкування Дня міста триває під гаслом «760 років унікальних історій. Розкажи свою». Програма насичена та цікава. Розпочалось святкування ще 24 квітня з заходами, приуроченими Христовому Воскресінню. І тривали вони впродовж усіх великодніх свят.
Наймасштабніший день саме сьогодні. Джаз на балконі ратуші, урочиста сесія, зібрання батярів, король Лев та королева Костанція на вулицях Львова. Це лише маленька частина того, що вже побачили гості міста. За попередніми прогнозами експертів, на 760-ті уродини до Львова приїхало 250 тисяч гостей. Серед них святкував і наш Віталій Гамадин. Враженнями та емоціями поділиться далі.
Ще в п'ятницю Львів почав святкувати 760 років з дня заснування. В місті відбувались флешмоби, концерти та навіть встановлення рекордів. Зокрема, майстри-кондитери створили будиночок із пряників.
Його розмір має 4 метри на 2,5, висота 2,5 метри, і він справді із справжніх пряників зроблений. І навіть між цеглинками ви бачите справжню глазур, яка є також їстівна, зроблена із білків і цукру.
На виготовлення будинку знадобилось майже 2,5 тисячі цеглин пряників зі справжнього тіста вагою майже 500 кілограмів. Пекарі використали 250 кілограм борошна, 50 кілограм масла, 50 кілограм меду і сиропу та 500 яєць. Будівля потрапила у Книгу рекордів України.
Ми маємо унікальний рекорд, унікальний за параметрами і за тим, як він зроблений. Ми довго думали все-таки внести цей рекорд до категорії найбільші об'єкти чи все-таки категорія мистецтва. І вирішили внести його в категорію кулінарне мистецтво. Вноситься до Національного реєстру рекордів вперше. Аналогів такого рекорду досі ще не було.
Львів побачить світ у ратуші спеціальним штемпелем. З перевідною датою урочисто погасили поштову марку. Штемпель оригінальний, він може бути присвячений будь-якій знаменній події, яка відбувається в місті.
У нас дуже гарний є логотип з тими стилізованими вежами, і всього-навсього їх треба було розмістити в правильному місці, підписати. Ця ідея вже давно була, тому що є штемпелі постійної дії на поштамтах майже всіх міст, тільки Львів мав один єдиний в шостому відділенні.
Цей конверт, який ми сьогодні гасили з маркою, він випущений величезним накладом 260 тисяч. Він вже давніше випущений, але він дійсний постійно на всій території. Інше питання, ця марка, яка випускалася нами, ця марка випущена в дуже обмеженій кількості, десь 270 штук, їх всього-навсього марочок.
А вже суботній ранок святкувань розпочався традиційно з урочистої сесії міської ради, де відзначили найпочесніших та найактивніших мешканців міста, найшляхетнішу родину Львова та інтелектуальну еліту. Львів'янином року став український футболіст та екс-тренер збірної України Мирон Маркевич.
Звичайно, я львів'янин, хоча працюю зараз далеко від рідного міста, але я завжди пам'ятаю, що я Львів'янин і живу тут, і, напевно, ще постараюсь принести як можна більше користі рідному місту.
Далі центральними вулицями міста прийшли святковою ходою вершники, театрали, 5 оркестрів, усі творчі та мистецькі колективи Львова. За словами організаторів, це один із наймасовіших парадів за останніх кілька років. На чолі колон король Лев та його дружина Констанція.
І ми відкриваємо парад, присвячений Дню міста, що є дуже важливим. От, особливо в сьогоднішній час, коли якби в країні не все просто.
Місія показати різні сторони міста Львова, щоб люди побачили, що це дуже багатогранне місто.
Ми робимо парад ходулістів і робимо таке свято для всіх, хто приїхав у Львів і для львів'ян.
А львів'яни і гості міста просто в захваті від такого дійства. Кажуть, усе подобається, різноманітність барв та українських строїв просто зашкалює.
Гості з Києва приїхали до Львова і побачили таку красу, такий гарний місто.
Ще як? Ну що, це дуже добре. Це повинно так бути.
Сьогодні місто нагадувало радше мурашник, аніж Львів. Тисячі туристів з України та за кордону, серед них гості і найвищого рангу.
Всі визнають, що Львів є справді тим місцем, куди треба обов'язково завітати хоч раз в рік, насолодитися цими вуличками, цими кав'ярнями і цією атмосферою, яка панує у місті.
Окрім парадів, поважних гостей та десятків атракцій, до Львова з'їхались на велопроменад майже всі батіри Галичини. Так, учасники ретро-велозаїзду хочуть популяризувати здоровий спосіб життя та наголосити – велосипед – це завжди модно. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Тільки у світі правди, що рідна я мати. Цього тижня Україна дякує найріднішим – матерям. Бо незалежно від того, скільки кожному з нас років і чого кожен досягнув в житті, для них ми всі діти. Мама – це та, хто співав колискові зовсім маленьким, хто вчив чесності та правди, хто огортає опікою та турботою і дарує свою безмежну любов кожну хвилину свого життя. Мама – це та, хто нічого не чекає у відповідь, натомість своє серце повністю віддає своїм дітям. Як каже народна мудрість, одна у людини лиш матір та батьківщина. У час, коли в Україні триває неоголошена гібридна війна, образ матері – це жінка, яка проводжає та чекає свого сина живим з поля бою за рідну землю. Цього тижня Ірина Кунинець розповість історію жінки, яка стала найріднішою для багатьох дітей. Хоч і не всі рідні, але всіх любить однаково, і всі вони кажуть до неї «мама».
Зустрівши нас, Катерина найперше почала хвалитись нещодавно зробленому квітнику. Жінка каже, над ним працювала уся їх родина.
Степан мені найбільше, він там лілії пересаджував, тобто він на нас такий більше Важку роботу виконував. Соломія подавала мені квіти там, малі, то вони фантазували, носили землю, квіти переносили, сміття виносили.
А от у дітей своя втіха. У них є справжнісінький велопарк. Катаються тут усі від малого до великого.
Саша сам навчився. Я його пробувала вчитися, але він сам навчився. Саша теж це от, Марічку. Марічку я не вчила, але вона сама навчилася. Я тільки її на ковзанах навчила кататися.
Родина Катерини – це 10 дітей. Найстаршому 19, наймолодшому 5. Відтак у кожного тут свої обов'язки. Для цього мають спеціального зошита із графіком.
Наприклад, один місяць вони прибирає кожен по одній частині будинку, а на кухні вони чергують кожен день хтось інший. Тобто, тому що кухня – це якби найбільш таке трудомістке місце.
Рідних дітей жінка не мала, відтак 4 роки тому вперше взяла під опіку. Так і утворився дитячий будинок сімейного типу. З молодшими вже допомагають старші. Та головне, каже жінка, все робити із любов'ю одне до одного.
Діти вже дуже часто, навіть молодші діти, то вони, наприклад, звикли, коли вони, наприклад, щось там начудять сильно і бояться мені сказати, вони зразу: «Марта, ходи сюди». Тобто вони знаходять свідкого адвоката, який приходить і представляє їхні інтереси.
А поки мама вийшла із кімнати, по секрету дітлахи розповіли нам, чим ж матусю на День матері будуть тішити.
Наприклад, якийсь сюрприз. Каву може мамі зроблю. Печеньку. Я вже намалювала мамі подарунок сьогодні.
Це секрет?
Так, секрет.
Насправді, великі сім'ї для Львівщини – це не рідкість. У нас є майже 30 тисяч багатодітних сімей та ще 18 тисяч матерів-героїнь, кажуть у відповідному обласному департаменті.
До Дня матері в нас буде приурочено дати нагороду. По Львівській області це є 61 мати, яка буде мати нагороду «Мати-героїня». По Україні це найбільше у нас таких матерів зареєстрованих, і вони будуть мати сам ордер і також 15 тисяч гривень.
Та головна віддяка для матерів – це дитяча любов, адже вони роблять усе, аби ми були щасливими. Ірина Кононець, «Про тиждень».
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Бережіть себе і своїх рідних і близьких людей. Беріть від кожного дня лише найкраще. Любові та вірності вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.